Володимире Анатолійовичу, після минулих парламентських, а також проміжних виборів до Волинської обласної ради ви досить жорстко критикували дії об'єднаної опозиції, тому що їхні деякі дії привели до невтішних результатів. Фактично вони зрадили своїх товаришів по 5 проблемних округах. Але ось сьогодні на цій акції ви поруч зі Свободою, поруч з Батьківщиною, поруч з Ударом. Чому?
Сьогодні я прийшов для того, щоб ще раз людям пояснити, що треба виходити, не можна в такий для країни час залишатися вдома. Бо чим більше ми будемо знаходитись вдома, тим буде для нас всіх часом тяжче і тяжче. Іде зараз повністю узурпація влади. І коли вони узурпують владу, прав ніяких не буде. Там, де нема прав, нема свободи, там людина гідно жити не можна. Там будуть політв'язні, там будуть тюрми, там буде бідність, там буде хаос.
Шановне товариство, восьма область, восьме місто Луцьк в межах акції «Вставай, Україно!» сьогодні. Запланували ми цю акцію з метою національної мобілізації і донесення до українців тих вимог, які сьогодні сповідує парламентська опозиція. Ми поставили собі за мету спільно разом скоординувати наші зусилля для того, щоб повалити режим Януковича, для того, щоб усунути усі негативні наслідки трьохрічного його правління і через недопущення реваншу диктатури розпочати процес всеосяжних змін в українській державі і українському суспільстві. Що цікаво, що тільки-но наші три опозиційні сили оголосили про акцію «Вставай, Україно!», як моментально влада почала ставити палки в колеса. Практично в кожній області ми відчуваємо різні чи дрібні, чи більші провокації, але чим більше влада намагається заборонити людям боротися за свої права, тим більше люди гуртуються, тим більше люди мобілізуються. І я переконаний, що рано чи пізно ми своєї мети досягнемо. І тому нам потрібно дійти до кожного українця, нам потрібно говорити з людьми, нам потрібно отримувати зворотню реакцію, на що ми і сьогодні сподіваємося в славному Луцьку.
Сьогодні ми в Луцьку, ми готуємося до поїздки на Східну Україну. В п'ятницю ми вже будемо в місті Харкові. І ми бачимо про те, що акція дає свої результати. Основний результат – це віра людей. Віра людей в можливість змін. Віра людей в те, що саме народ України здатний зробити ці зміни в нашій країні. І те, що люди перестали боятися, і те, що люди піднімаються, і влада стала боятися, це вже є великим успіхом нашої акції.
Ми дуже раді, що у нас є сьогодні можливість поспілкуватись в кожному великому місті, в кожному обласному центрі з людьми, дати відповіді на питання. Ми, політики, як інструмент в руках людей, ми робимо все, що від нас залежить в Верховній Раді. Ми робимо все для того, щоб повернути закони в нашу країну. Але ми розуміємо, що ми самі нічого не зможемо зробити без підтримки людей. І тому на сьогоднішній день ми зустрічаємось тут, в Луцьку, з людьми. Ми спілкуємося, ми чуємо і ми отримуємо завдання, що нам далі робити.
Військом боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, слава не
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава Луцьку і кожному з вас! І ми вам дякуємо і низько вклоняємося, що сьогодні ви прийшли на нашу спільну акцію. Нашу спільну акцію опозиції, нашу спільну акцію, яку підтримує народ України і Луцьк. Підтримує! Знаєте, є така партія регіонів. Хтось підтримує цю партію? А Батьківщину підтримуєте? А Свободу підтримуєте? А Удар підтримуєте? А ми підтримуємо кожного з вас і дякуємо вам за той кредит довіри, який ви надали нам, як українській опозиції.
Я хочу подякувати кожному з вас, кожному з вас особисто, за вашу позицію, за те, що ви знайшли час, знайшли сили прийти сьогодні, висловити свої думки, підтримати те, що ми боремось. Боремось проти режиму, який на сьогоднішній день робить все, щоб залишитись при владі, щоб використовувати суди, закон якого, на жаль, на сьогоднішній день немає. Нас об'єднує боротьба. Ми боремось не за гроші, як інші. Ми боремось за справедливість, за закон, щоб він був в нашій країні. І кожен був рівний перед законом. І кожен перед законом відповідав. Але на сьогоднішній день нам потрібно ще боротись далі. І нам потрібна ваша підтримка. Тому що без підтримки людей нам буде дуже складно. І я впевнений, що в цій боротьбі ми переможемо, тому що ми боремось за правду. Слава Україні!
Ми пам'ятаємо наш рідний Волинський лікеро-горілчаний завод. Його немає. Він зараз зареєстрований в гуртожитку в Броварах. І там десь платить податки, а тут все вирізають і забирають. А це підприємство, яке наповнювало бюджет Луцька, з якого ви отримали пенсії, зарплати. Ми маємо перемогти, тільки разом ми усунемо бандитську владу. Іншого варіанту немає в Україні. Слава Україні!
Слава Волині! Шановне панство, брати і сестри українці! Надзвичайно приємно, що ми сьогодні приїхали сюди, на святу Волинську землю. Землю, яка завжди родила українських патріотів. Землю, яка родила борців за українську державу, великих українців. Але при владі є банда, донецький кримінально-олігархічний клан, який сьогодні висмоктує кров з української нації, принизує нас як в соціальному, так і в національному плані, топчеться по нашій українській національній гідності, забирає нам можливість завтрашнього дня. І тому ми вирішили, треба йти до людей. Те, що ми робимо в парламенті, ми виконуємо свої обов'язки. І дуже важливо, щоб ми знали від людей, чи ми правильні робимо кроки у Верховній Раді України. Бо ви нас обрали, ви за нас голосували. За нас загалом по Україні проголосувало більше 10 мільйонів українців. Більше того, якщо брати партійні списки за пропорційною системою, наші три політичні сили мають набагато більше підтримки, ніж партія регіонів і їхні союзнички, прихвостні комуністи. І саме тому, товариство, вони хочуть поміняти знов закон про вибори. Саме тому вони хочуть зробити в серпні місяці, коли буде політичне затишшя, свій псевдореферендум. Ми за те, щоб проводилися референдуми і на всеукраїнському рівні, і на місцевих рівнях, але не за тим законом, який вони ухвалили в минулому скликанні. Тоді вони формували порядок денний. Пригадуєте, що вони хотіли включити в порядок денний? Оце, до речі, в той час, коли ці негідники не проголосували за нашу постанову про вшанування пам'яті жертв Голодомору, цей же ж рік, 80 років цієї нашої великої трагедії. Мало того, що ті негідники-регіонали не проголосували, то ті ще губошльопи комуняки Настільки знахабніли, що вони навіть не встали зі своїх місць, коли весь зал, всі, хто там були, стоячи, вшановували пам'ять за тих, які загинули під час цієї великої української трагедії. То як таке може в голову прийти? Ви собі уявіть, що, наприклад, в ізраїльському Кнесеті депутати не встали, вшановуючи пам'ять жертв Голокосту. Як ви думаєте, що би потім мешканці тої держави зробили з тими депутатами? Та би вони би не вийшли, напевно, з того приміщення, а ті, бачите, сніжок забоялися. Люди добрі, це негідники при владі, це українофоби при владі, це при владі ті, які просто-напросто внутрішньо навіть собі не уявляють, що є таке поняття совість. Я вже не говорю про те, що вони би мали бути державними мужами. А скажіть мені, будь ласка, чи вірно ми робимо, що в парламенті заставляємо їх, згідно наших законів і Конституції України, говорити українською державною мовою? Правильно ми робимо? Ми нічого у Верховній Раді України не будемо робити без вас. Ми будемо робити тільки те, чого ви прагнете. Для того й ви нас обрали. Ми хочемо бути справді народними представниками. Ну чому в інших країнах світу люди можуть жити? Та чому в нас отут за кордоном поляки, мадяри, чехи, та вони нормально себе почувають. Вони обирають владу, не впорався, викидають, обирають інших. Чому в нас того немає? Невже нас Господь покарав? Та ні, товариство. Це є випробування. Це Бозя нам дає випробування, яке ми повинні пройти, але повинні пройти його з честю. І тільки ми разом, тільки в спілці, ми, депутати, ваші представники, і ви, шановна громада. І тоді і буде і пенсія, і тоді, зрозуміло, і буде і робота, і тоді буде і на столі, і до столу, і нормальне життя буде. То, чого ми хочемо, то, до чого ми йдемо. І тоді буде ця бандитська влада з тими жуліками, з тими україноненависниками вигнана з України. Бо якщо ти є депутат, якщо ти є прокурор, якщо ти суддя, якщо ти голова місцевої адміністрації, ти в першу чергу маєш працювати заради людей. Ти маєш бути патріотом своєї держави, а не патріотом Москви. Отак має бути в нормальній державі, яку ми з вами однозначно зробимо, збудуємо, виплекаємо. І я в це вірю.
Мені здається, що я вже сьогодні ліміт виговорив, ні?
Дорога громадо, ми вам хочемо в першу чергу по-людськи сказати дякую. Дякуємо, що ви прийшли. Дякуємо, що ви знайшли можливість підтримати нас. Повірте, нам непросто. Що повинно також бути у нас в кожного серця. Начебто нас не стосувався ні Юра, ні інші. Тому зараз я хотів би сказати про політику. Наше завдання як опозиції привести в Україну чесну владу. Привести в Україну українську владу. Привести в Україну тих людей, які знають, що там наше майбутнє, а не в митному чи Радянському Союзі, туди, куди нас хоче затягнути Янукович. Як ми можемо зреалізувати цей план? Окрім тих законів, які ми внесли, а це десятки законів спільних. Ми внесли закон про освіту. Я не просто так казав, що тут багато молоді. Ми хочемо, щоб наша молодь мала освіту, мала знання, мала роботу і ще мала гроші на цій роботі. Бо одно робити, а друге заробляти. І якщо це не зробити, то наша молодь буде це шукати чи в Польщі, чи в Угорщині, чи в Росії, чи будь-де інше. Ми знаємо, що за один мітинг Янукович не вступиться. Ми знаємо, як він тримається зубами за владу. Страшно втратити. Ми знаємо про те, що він хоче змінити закон про вибори президента. Вони би хотіли, щоб ми забули, що таке людська гідність. Ніколи цього не буде. Ми хочемо, щоб кожен українець відчув себе гідним громадянином своєї держави. Коли він має право на вибір, прийти і обрати того, кого він хоче. Коли він має право погнати в шию ту владу, яка сьогодні є, а це Янукович і компанія разом з партією регіонів. Що кожному з вас належить наша українська держава. Ви є творці цієї країни. І разом з вами ми напишемо нову історію України і нове майбутнє України. Кажуть, ти знаєш, щось пішло, якась хвиля. Вона ще не така висока, вона ще не така потужна, але вона вже йде. Вона йде, ця хвиля змін, ця жадоба до змін, це прагнення до змін. І кожен з нас повинен бути носієм цих змін. На завершення нашого мітингу у нас є добра традиція заспівати гімн України.